Вітаю вас на каналі Смачно дома. Сьогодні консервую черешні без стерилізації, але повірте, цей метод є надійним. Я вже багато років ним користуюся, перевірено, все зберігається дуже добре, можна зберігати банки або в підвалі, якщо у вас є можливість, або навіть при кімнатній температурі в кладовці. Для початку підготую банки. Я їх вже ретельно вимила, тепер в кожну баночку наливаю трішки води і ставлю мікрохвильовку для того, щоб вони простерилізувалися. Буквально хвилин п'ять на максимальній мощності. Так же ж само потрібно простерилізувати кришки, хоч вони й нові, викладаю їх в каструльку і довожу до кипіння. Потім підготую черешню. Ретельно помити під проточною водою потрібно декілька разів, перебрати, щоб не попадалося порчену, і, звичайно, повідривати хвостики. За цей час в мене вже банки простерилізувалися, і я їх буду заповнювати ягодами. Я хочу, щоб було і компоту, і ягід у банках, тому наповнюю їх не повністю, не під верх, а десь приблизно на дві третіх від загального об'єму. Засипаю ягоди. Якщо ви хочете, щоб було більше ягід, заповнюйте повністю. Такий компот виходить дуже смачний, дуже ароматний і зберігається в нього красивий яскравий колір. Після того, як заповнила всі банки, ставлю на плиту каструлю із водою, доводжу її до кипіння і нею буду заливати кожну банку. Воду я не відміряю, уже потім подивлюся, скільки використаю, і з неї вже буду готувати сироп. Після того, як вода закипіла, обережно невеличкою струйкою вливаю кип'яток в кожну банку. Якщо ви боїтеся чи не впевнені, використовуйте металеву ложку, викладайте її в банку і вже кип'яток лийте безпосередньо на ложку. Після того, як всі банки заповнила гарячою водою, прикриваю їх кришкою, не закручуючи, просто зверху їх викладаю кришки і вкутую пледом, щоб банки довше зберігали тепло. Таким методом черешня зберігає свою цілісність, вона залишається тугенькою, але компот тим самим добре зберігається, стерилізувати її не потрібно. Після того, як банки постояли, температура в них знизилася, і їх легко можна торкатися рукою, вони вже не гарячі. Зливаю ось цей компот знову в каструлю, залишила тут небагато, десь приблизно пів стакана ще рідини, на всяк випадок, щоб вистачило сиропу. Обережно виливаю воду із кожної банки і буду вже варити сироп.
Сироп готую з розрахунку на одну літрову банку, беру шістдесят грамів цукру. Але ж ягоди можуть бути різні, якщо потрібно буде, добавте більше, якщо ви знаєте, що ваша черешня кислувата. У мене чотири літрових банки, тому відважила двісті п'ятдесят грамів цукру. Спочатку сироп, бачите, такий тусклий колір, після того, як добавлю лимонну кислоту, він відразу стає яскравим. Лимонної кислоти додаю один грам на одну літрову банку. Перемішую і ставлю на вогонь, щоб закипіло. Після того, як покипіло буквально одну хвилину, заливаю гарячим сиропом кожну банку і швиденько закручую. Ось показую вам, який красивий, насичений та яскравий колір у сиропу. А після того, як він ще постоїть в банках, він ще стане більш концентрований, дуже смачний та ароматний. Після того, як банку закрутила, ретельно, обережно перевертаю і перевіряю, чи ніде не протікає, тому що банки потрібно, щоб вони постояли перевернуті, кришками донизу і обов'язково закутані. Якщо все добре, залишаю перевернутими і теж накриваю пледом, теплим рушником до повного їх вихолодання. Приблизно одну добу або навіть більше банки повинні вихолодати самі. А вже потім холодні банки ставте в те місце, де ви їх зберігаєте, в підвал або в кладовку, і насолоджуйтеся взимку смачним, ароматним та корисним компотом, приготовленим власноруч. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Нехай завжди у вас буде смачно дома. Всього вам найкращого і до наступного відео. Всім пока-пока!